Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Тисячі українських шкіл 1 вересня розпочали новий навчальний рік. Урочисті лінійки з нагоди Дня знань пройшли у всіх куточках України. Як місто Хуст зустріло це свято за участі народного депутата України і місцевої влади, розповідає наш перший відеосюжет.
Ось і минула літня пора. З 1 вересня символічним першим дзвінком українські школи дали старт новому навчальному року. День знань – свято, яке покликано звернути увагу на наше майбутнє, дітей та молодь, а також на важливу роль учителя. По всій Україні цього дня проходять урочисті лінійки. Не винятком стало і місто над Тисою. Так погожого сонячного дня на святково прибраному шкільному подвір'ї спеціалізованої школи номер 6 школи комплексі зібралися учні, вчителі та батьки, а також запрошені гості – народний депутат України Валерій Лунченко, Хустський міський голова Володимир Кащук та його заступник Василь Сабадош. Шкільна лінійка проходила під девізом «Я за мир в Україні». В українських костюмах, віночках та вишиванках першокласники, яких вітали оплесками всі присутні. Відкриваючи лінійку з вітальним словом, до всіх звернулася директор школи Інна Чернянчук. Слово надавалося і присутнім гостям.
Я хочу висловити насамперед велику щиру подяку колективу цієї школи, кожному вчителю, який зараз є або нема по поважній причині на цьому святі, за ту рутинну, щоденну, системну роботу, яку вони вкладають у душі наших дітей підростаючого покоління. Я впевнений в тому, що слідуючу велику річницю незалежності держави, коли будуть ці першокласники вже дорослими, закінчать школу, ми будемо жити в сильній, нормальній державі Україна.
1 вересня – це не тільки днем знань. 1 вересня – це є день розвитку і розбудови нашої країни. Це без перебільшення, адже саме з цих днів ми починаємо виховувати ту молодь, тих дітей, які в майбутньому стануть і професорами, і викладачами, і лікарями, і артистами, і різного роду культурної діяльності будуть займатися наші діти і будуть популяризувати нашу країну. Ми повинні пишатися нашою державою.
Народний депутат також передав вітання і подарунок школі від міністра освіти Лілії Гриневич.
Вона також хоче внести свій невеличку лепту в розвиток нашої школи і попросила передати, що вона презентує для цієї школи сучасний комп'ютерний клас, який найближчим часом буде переданий.
Не обійшлося на святі і без цікавого і талановито підготовленого концерту та флешмобів з національною символікою. Так випускники школи організували флешмоб на підтримку своєї молодої держави з нагоди її 25-річчя «Віват Україна», в якому висловили свій патріотизм, любов до батьківщини та її символіки.
Пролунав перший дзвінок, який сповістив про початок нового навчального року. Жовто-блакитні кульки, випущені в небо, засвідчили прагнення миру на землі. Недарма хвилиною мовчання згадували того дня і про загиблих воїнів антитерористичної операції, які боронили нашу землю від ворога і відстоювали нашу незалежність. Вічна слава героям! На символічному віночку, сплетеному із жовтих квітів та національних стрічок, першокласники продовжили шкільний родовід, а потім, впевнено тримаючись за руки випускників, пройшли через нього. Отож, двері знань для них відкрито.
Святкові лінійки пройшли і в школах району. Тут особливої урочистості Дню знань додали оновлення шкіл і проведені ремонтні роботи. Так, у Кривській школі були замінені вікна та двері на енергозберігаючі, а Рокосівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів отримала нову покрівлю. Деталі важливих подій освітньої сфери як підсумок депутатської діяльності у нашому наступному відеоматеріалі.
Завдяки сприянню депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького та голови Хустської районної державної адміністрації Назарія Павлія у Кривській школі 1 вересня відбулося подвійне свято – День знань і можливість навчатися у кращих умовах завдяки реалізації міжнародного проекту з чеськими партнерами. Так, у цій освітній установі були замінені вікна та двері на енергозберігаючі, проведені ремонти кабінетів та класів, закуплено необхідний навчальний інвентар.
Кривська школа одна із найстаріших шкіл Хустського району. І постійно я про неї пам'ятаю, і постійно вона мені була якось на душі, тому що дійсно цю школу треба було робити. Ми її хотіли робити роки два назад, там зірвалося. От. Але зараз стало діло до того, що вікна дійсно були дерев'яні, вони вже були згнивші. Навчатися практично було неможливо, догріти класи було неможливо, і це було ділом принципу. Тому перша можливість профінансувати ці вікна, я старався це реалізувати, і нам вдалося це реалізувати із програмою «Височина», де хочу, до речі, подякувати нашим партнерам із Чехії. Потім було співфінансування обласного бюджету. Потім ще, коли, знаєте, як то в старій хаті, коли одне почнеш, то потім валиться 10. Потім у нас ще вийшов спортзал із обновленими вікнами і долучився районний бюджет. Тобто багато чого тут було зроблено разом.
Школа Оновилася, ми дуже задоволені. Ми працювали всім педагогічним колективом, але нам зараз зроблено, ви бачите зараз наяву, вікна, євровікна, коридори, класи.
Я знаю, що дуже посприяв цьому депутат обласної ради Мирослав Золтанович Білецький, Назарій Іванович Павлій, голова Хустської районної державної адміністрації, начальник відділу освіти, молоді і спорту Русин Павло Павлович. І зараз наша школа дуже оновлена. Дійсно оновлена, тому що зроблені капітальні ремонти, поставлені нові вікна, в класах нові двері. Це дуже навіть по енергозбереженню дуже корисно для нашої школи, адже зараз ми розуміємо, як нам треба заощаджувати енергію. Це не лише ниткою такою проходить канвою через наші всі уроки, тому що ми постійно з учнями говоримо про енергозбереження, але й зараз ми бачимо, що це дійсно реально і можливо, і саме на прикладі нашої школи.
Також цього святкового дня нам вдалося побувати і одній із шкіл, яка постраждала від нещодавнього градобою, а саме у селі Рокосово. Тут плідна робота районного керівництва та обласного депутата втілилася у заміну покрівлі Рокосівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Як був у нас градобій, який стало проблемою. Зараз у нас от така була загроза, що розпочати навчальний рік з такою розбитою кришею, і якби за ці погодні умови могли би зашкодити розпочати нам навчальний рік. Але завдячуючи нашим керівництву нашого району, в тому числі якби Назарію Івановичу, голові адміністрації, Павлу Павловичу Русину, Білецькому Мирославу Золтановичу, який ми прийшли, коли зробили комісійний огляд даної будівлі, і дійшли до висновку тому, що треба знову повністю якби зробити новий дах, перекрити кришу. Це було сприйнято з порозумінням і завдячуючи їм, винайшли кошти для цього, щоб от зробити. Зараз ви тут бачите, що вся робота закінчена на даному етапі. 1 вересня ми розпочали з кришею.
У цій ситуації, у якій ми опинилися після градобою, ми зіткнулися із цією проблемою один на один із обласним керівництвом і один на один от, районне керівництво із тими всіма проблемами. Усі роботи відносно організації, ліквідації наслідків проводили особисто районне керівництво, особисто органи місцевого самоврядування за потужної підтримки і за потужного такого посередництва обласного керівництва в особі Геннадія Геннадійовича Москаля. Що стосується Хустського району, то якщо брати, до прикладу, соціальну сферу, то наслідок, шкода, яка була завдана нашим об'єктам, сягає біля 5 мільйонів. Усі ці наслідки були усунуті, повторюся, ентузіастами, людьми, які скажімо так, підклали дружнє плече у складний момент.
Також завдяки активній позиції районного керівництва та обласного депутата Мирослава Білецького саме Рокосівська школа включена до обласної програми енергозбереження. Тут буде встановлена система на альтернативному опаленні, що допоможе суттєво економити бюджетні кошти. Хочеться також наголосити, що не тільки у святковий період освітня сфера залишається у пріоритеті керівників району та області.
Реформа Міністерства юстиції у сфері надання безоплатної первинної та вторинної правової допомоги завдяки центрам та бюро безоплатної вторинної правової допомоги – це реформа, яка по-справжньому допомагає звичайним людям. Саме за таким принципом допомагати громадянам і діє Хустський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який розширив свою діяльність ще на 4 райони – Міжгірський, Виноградівський, Тячівський та Рахівський. Так, з вересня тут відкрилися дочірні бюро Хустського центру. Їх всього 6. На відкритті одного з них, а саме у місті Тячів, вдалося побувати і нашій знімальній групі.
Підтримка та захист прав людини і громадянина у нашій країні гарантовані Конституцією. Але протягом багатьох років цей сегмент суспільного життя часто ігнорувався. Щоб виправити ситуацію, зараз в країні активно впроваджується реформа Мін'юсту. Відкриваються нові центри та бюро безоплатної вторинної правової допомоги. Хустський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги зарекомендував себе як юридична установа, де проконсультують та нададуть необхідну юридичну допомогу і підтримку. З вересня перевагами такої правової допомоги без далеких поїздок у місто Хуст зможуть скористатися і мешканці ще 4 районів, на які розповсюджується юрисдикція Хустського центру. Це Міжгірський, Виноградівський, Рахівський і Тячівський райони, де відкриваються відділи бюро безоплатної вторинної правової допомоги. На відкритті такого бюро у місті Тячів нам вдалося також побувати.
На Тячівщині буде працювати два бюро правової допомоги – це в місті Тячеві і у селищі міського типу Дубовому. Це будуть офіси справедливості, в які кожна людина може звернутися і отримати професійну юридичну консультацію, правову допомогу. А соціально незахищені верстви населення зможуть отримати і адвоката від імені держави. Так як було записано в Конституції, що держава забезпечує правовий захист громадянам, але ця стаття Конституції, вона була мертвою, вона не працювала. Тепер же в минулому році Міністерство юстиції відкрило 100 місцевих центрів в Україні. У нас на Закарпатті діє 3 такі центри – у Хусті, Мукачеві і в Ужгороді. А тепер із завтрашнього, з 1 вересня, відкривається в області 13 бюро правової допомоги. 6 бюро буде діяти під юрисдикцією Хустського місцевого центру, 4 бюро під юрисдикцією Мукачівського місцевого центру і 3 під юрисдикцією Ужгородського місцевого центру. Громадяни Тячівщини зможуть отримати вже на місці Правову допомогу їм не потрібно буде їхати до Хуста, щоб отримати правову консультацію чи призначити адвоката, а все це можна буде зробити на місці, як у Тячеві, так і у Дубовому.
Наше бюро буде надавати первинну правову допомогу, вторинну правову допомогу, буде займатися правопросвітництвом у територіальних громадах, а також буде забезпечувати доступ до електронних сервісів Мін'юсту.
Правова допомога, що надається у подібних бюро, розрахована на широкий спектр громадян, які потребують правової допомоги як первинної, так і вторинної. Тому інформування щодо послуг, що надаються центрами та бюро правової допомоги, доносяться до всіх соціальних структур та установ.
Вчора буквально ми проводили інформування по таких установах, як селищна рада, всі установи, які є у нашому селищі. А надалі планується ще зробити інформування в лікарнях, в школах, щоб люди максимально знали, тому що багато людей не так часто бувають в якихось таких ось соціальних установах. Вони більше відвідують дитсадочки, лікарні і т.д. І тому потрібно максимально, щоб люди знали, що є таке бюро і буде надавати такі послуги.
Подібна інформативна зустріч із керівництвом Тячівської районної державної адміністрації та районної ради 31 серпня відбулася у районному прес-центрі. Тут були проаналізовані переваги нових бюро, адже, як зауважували під час зустрічі і представники Тячівської районної влади та працівники бюро правової допомоги, у такі скрутні часи юридична підтримка з боку держави вкрай необхідна. Тож всі бажаючі шукайте та звертайтеся до бюро правової допомоги у містах Тячів, Міжгір'я та Виноградів, також у селищах міського типу Дубове та Великий Бичків, або у Хустський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тут вам завжди допоможуть.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та щиро вітаю всіх з початком нового навчального року. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!